Тільки тихенько, добре? Я цей вірш вдома взагалі не вчила. Зараз, поки перерва, то я хочу пару разів прочитати. Ну, блін, може, щось запам'ятається. Він мені написав! Чуєш, написав мені? Ой, як це мило! Я не можу, я в шоці, чуєш? Так, всім увага, ви вже задовбали, я староста, я староста, я не мама. Чого я маю з вами оце относитися? Чого, ну скажіть мені? От дивіться, далеко не треба ходити. Ковальчук, ти приніс двісті гривень за зошит? Я впевнена, ну звичайно, що ні, звичайно, що мама не дала, звичайно. Ти задовбав мене, ну скільки можна? Діти, доброго дня, я шкільна медсестра. Звичайно, що ви мене не знаєте, я просто працюю дві хвилини через десять днів. Ну, от і не здивалися. За наказом вашого цього директора я маю перевірити вам блохи, тому на колін. Ой, <laughs> це я згадала. Е, е, голову опустіть. Боже, а це чий пенал? Чий це пенал? Ну і пофіг, Мельник. Лови! Та, блядь, придурок мені по руці. А давайте подивимось, що там. Чи... Лови! Дебіли. Доброго дня, сьомий Б. Добрий день, сьомий Б. Короче, директор сказала, що від вашого класу треба три людини, які будуть розказувати, ходити по класам, якийсь там реферат про шкідливість, е, якусь там шкідливість. Так у нас он, Крістіна вміє читати. Ну от, ти погоджуєшся? Крістін, тебе запитують. Та що ви хочете всі від мене? Не погоджуюся, не погоджуюсь, відчепіться. Так, діти, увага, увага, діти. Мені потрібно чотири сильних хлопця в актовий зал, щоб столи переносити. Боже, Мельник, сиди, не позорся, ти того стола піднімеш і тебе на ньому винесуть, сиди. <laughs> Доброго дня, діти, сідайте, сідайте. Вам на сьогодні був заданий вірш, так? Крістіна, давай з тебе почнемо. Вибачте, я не готова.